Привіт усім нашим дорогим телеглядачам! З вами ваша улюблена рубрика «Веселий мікрофон» і я її ведучий Станіслав Карась. Друзі, як часто ви катаєтеся на роликах і чи взагалі вмієте? Пишіть в коментарях. А сьогодні ми приїхали на роледром. Отож, гайда кататися! Але взагалі, чи знаєте ви, як і коли виникли роликові ковзани? Отже, перша згадка про них була ще в 18 столітті на сценічній виставі в Лондоні, а сам винахідник був родом з Бельгії. Що таке ролики?
На мою думку, ролики – це взуття з колесами, на яких можна кататися і весело проводити час.
Це черевики з колесами.
Вони призначені для того, щоб розважатися, займатися таким видом спорту.
Ролики – це взуття з коліщатами, на яких можна кататись.
Це вид транспорту.
Один французький актор використав ролики для імпровізованого катання на льоду в театральній виставі. Він зробив їх із звичайних ковзанів, прикріпивши до них маленькі коліщатка. Вистава пройшла успішно, а ідея отримала продовження. Інший американський винахідник розробив ролики з чотирма колесами, які розташувалися парами. Цей тип роликів отримав назву квади, яка існує і нині. Крім того, він є засновником кількох роликових ковзанок, які були розташовані на території елітних готелів. Скільки коліс повинні мати ролики?
Я думаю, що 4 або 5.
Більшість роликів мають 4 колеса, але деякі від 2 до 6.
4, може бути 5 і 6.
4 колеса.
Мають бути 5, 4 або 3. Цікаво, що катання на роликах дозволяє стати витривалішим, тренують дихальну систему, вирівнюють вашу поставу та поліпшують координацію рухів та уважність.
При виборі роликових ковзанів вони обов'язково повинні бути зручними, гарно підібраними по розміру вашої ноги. Також слід купити спеціальний захист для убезпечення травмування, підлокітники, наколінники, а в деяких випадках навіть і шоломи для катання на роликах. Як часто ти буваєш на ролодромі?
За своє життя я була тільки один раз на ролодромі.
Десь в рік по 3-2 рази.
Під час війни я не дуже рідко тут буваю.
Від сьогодні вперше на ролодромі.
Я сьогодні вперше і так і не навчився кататися.
Але найважливішим правилом під час катання на роликових ковзанах є заборона виїжджати на проїзну частину дороги, оскільки це дуже небезпечно. Краще знайдіть у вашому місті ролодром або ж вулицю з рівною поверхнею та відсутністю машини. Що найважливіше при виборі роликів і чому?
Я думаю, що вибирати ролики треба так, щоб твоя нога фіксувалася, тобі було зручно та комфортно. А чому? Бо це заради безпеки та комфорту.
Важливо, щоб підходив розмір, ну і мені, як дівчинці, важливий колір.
Саме головне, щоб був твій розмір, бо це безпечно.
Щоб були зручні, були твого розміру, і бо так безпечніше.
На мою думку, катання на роликах є однією з найвеселіших розваг. Ти можеш взяти друзів чи родину і чудово провести час в парку або ж спеціалізованих місцях для таких веселощів. В якій країні винайшли ролики?
Спочатку я думала, що в Китаї, але прочитавши інформацію, дізналася, що в Англії.
Я думаю, що ролики винайшли в Англії.
Я думаю, в Англії.
У Великій Британії.
Сьогодні ми з вами класно провели час, катаючись на роликах. Сподіваюсь, друзі, вам було так весело і цікаво, як і мені. З вами була програма «Веселий мікрофон» зі Станіславом Карасем. До зустрічі!